Міст такий, ну правда?
Угу. Це і весь водоспад.
Ты правильно сделали, кстати.
Ти думаєш, попити можна?
Ну да, конечно. Это самый чистый, он холодный, но это самый чистый источник, потому что он сейчас спускается из гор.
Ну, давай ти перший <laughs> попий.
Это не канализационная, это вода именно с горы.
А вони не пили.
Как не пил? Руку попробуй. Попробуй, именно руку смочи. Смочи руку. Сколько она холодная?
Прям моршинська, моршинська. <laughs>
Холодная. Бачиш?
Там хтось живе? Вау!
Думаю, да, така утесана хата, не то, що знаєш.
Я не думаю, що там хтось живе.
А що, ну сюди лужайка і все.
Там би басейн якийсь вони.
Ну, це програма.
А я тобі казала, є такий фільм «Поворот не туди».
Так що, пішли туди за ними?
Щас, да, ну, отуди вниз, вони правильно пішли.
Да. Потім ж ще підніматися.
Да. Німецькою, німці якісь, да?
Угу. Австрійці, може шведи.
We went here for a little bit, but also there is no way to move.
When you walk that way, you walk with your back to the Cascata. So I think it's one of these. One of these.
But once we were there inside, we hear much better sound from downstairs.
Maybe.
So I think it's here.
Yeah.
Я тобі казала, бо може вони канібали. Кирил. Зараз нас з'їдять, а це ловушка.
Да, кстати, за нами пошли. Они за нами пошли когда?
Тебе першого.
Да. Не, они за нами пошли, когда мы сказали поменяем путь.
Тебе. Кирил, не лякай мене. Вони зараз нас хапнуть.
Сколько деревьев лежит?
Ми кудись не туди йдемо.
Дивись, Cascata яка.
Кирил, ми не туди йдемо.
Дай сюди, сюди.
Кирил, не туди. Це поворот не туди.
Там нічка. За тебе.
Так, друзі, йшли, йшли ми, значить, босі спочатку, потім вже взулися.
О, тропінка.
І побачили отаке.
Маринка.
О, от вона, тропінка, да?
Да-да-да-да-да.
О, тут гарно. Тут гарно. 3 дня лісом, 2 дня степом. І ми знайшли дорожку. Щас.
Ну добре, нічого не.
<laughs>
Тут може свині якраз спати.
Да?
Да, дикие козлы.
Ну, нехай сплять, не буду їх.
Не, ну тут. А, они обычно, правда, под корни. Під коріння.
Але зато контенту не знімали, да?
Да.
Може вже давай?
Мене трошки стрьомить, що не чую більше, знаєш? Води не чую. Поняла?
Да.
Але давай ще 10 хвилин пройдемось по цій, бо спускатись потім все одно буде легше, ні?
Де той чоловік, що сказав 20 хвилин?
Да, я ж тобі сказав. Повернемося.
<laughs> Він вже втік.
Напевно. Давай ми такі самі будемо повертатися.
Та, чуть-чуть.
Когось.
Мам ще трошки.
А тут, блядь, туди прямо за поворотом, блядь. Таке саме скажу. Давай. Це він на.
Йшли 2 години.
Без матюків.
Тут не можна так. Знайшли якесь там.
YouTube не пропускає матюки.
Знайшли, що цей, що там, де йшли, там ми десь були біля цього каскади, треба повертатися зараз ще. Але ми йшли десь по іншому напрямку.
Знайшли отаку от дорогу.
Да, що там написано Анело, ще одна Cascata. Де йти, ніхто не знає.
Ніхто не знає.
Тут пробігала одна свиня,
Але ми коли дійдемо, тоді <laughs> сказала, що нам
але сказала, йдіть ви, послала нас, взяла жолуді і побігла далі. Капець. І от зараз дивимось, де нам далі йти.
<laughs> о,
Фу. Але людська тропинка, це, знаєте, трошки воно так все, да.
краще, ніж оце.
Оце все, да. О, будемо дивитися і далі йти.
Прогулялися.
Капець, сказали.
<laughs> Пішли прогулятися.
Геть мокрі. Добре. Давай, пішли шукати. Де?
Давай, йдемо.
Я стесняюсь.
Не стісняйся.
Ні, отстань. Марінка.
Давай, кажи, що ми вертаємося чого?
Ні, не буду. Все, дай я трошки.
Бо за нами бігла свиня дика.
Досить дика свинина.
<laughs> Бо за нами бігла дика свиня і сказала нам, що ми пішли не туди. <laughs> Да, вона сказала, що ми два дебіла, ми пішли не туди, що Анело Лаго Cascata — це просто таке кільце.
Їді.
І ми по ньому ходимо. А водоспад взагалі в другій стороні. Тому ми вертаємося назад. <laughs> Концерт, звісно. А вода вже закінчується. Сподіваємося, що поп'ємо з водоспада воду.
Це bellissima la. Cos'è la cascata? Ehi?
Вау! Вау!
Ah?
Вау, друзі, як гарно. Коротше, не зря ми ходили. Просто не зря реально ми йшли.
Siamo in Italia.
Ну, дуже гарно, дуже гарно. Вроді нічого такого, але прям ну, нереальна гарна красота. Які живуть феї тут? Чи гноміки, чи хто? Капець.
Трошки, звісно, стрьомно. <laughs> Трошки стрьомно. Але. Кирил, ти тут? Кирил? Хух, не лякай мене. Ну як прикольно, слухай. Просто. Знаєш, оті всі, що ми бачили,
Ага.
вони, ну, типу, якось по-другому виглядають. А тут прям все як сказочне.
Та я бачу, вони навіть як вони написали, бачиш, навіть то стовп, такий перед тобою, стовп.
Да.
Бачиш, воно таке, типа.
І там, коротше, всюди іграшкові гномики.
Ось таке, знаєш, не. Я би ускорив шаг.
Ти думаєш?